Щоразу, коли я проходжу, проводжу прямі ефіри, мені дуже часто під час стрімів а, пишуть люди: Олексій, створюй свою партію, іди в Верховну Раду, іди в політику, іди в президенти. Я би хотів відповісти на ці питання. По-перше, я категорично проти інституту парламентаризму. Для мене інститут парламентаризму як демократичний законодавчий орган державної влади завершився ще десь на третьому скликанні, коли були дійсно там народні депутати України, народні депутати України, які переймалися майбутнім нашої держави, її державотворення, прав людини, написання Конституції. Після цього і по сьогодення, а сьогодні таке взагалі як ніколи, для мене народні депутати України – це зграя колаборантів, шахраїв, корупціонерів, непрофесіоналів, циніків, аферистів і брехунів. Сьогодні це люди, які беруть хабарі, кидають їх через забори, купують автомобілі, квартири, будинки на своїх дідусь, бабусів, тікають з країни в перші дні війни, виводять гроші, закриваються від суспільства, виписують собі премії, зарплати, навіть компенсації за моральний ущерб від нападу Росії на Україну, щоб ви знали, така є у них строка. А, компенсують собі житло, польоти, роз'їзди, не брезгують нічим. Навіть на ручки, карандаші, на елементарні речі, які вони прописують затрати на депутатську діяльність. І сьогодні ці люди найбільше скомпрометували себе як державотворці. Тому я категорично проти, щоб був наступне скликання Верховної Ради України. Воно нам не потрібно. Це перше. Щодо президентства, у мене немає таких грошей і у мене немає такого права. Тому що президентом має йти той, хто сьогодні ще сидить в окопах. Але я би хотів, мені просто цікаво, поділитися з вами своїми особистими думками. І я би хотів, щоб ви написали мені свої питання, мого бачення вирішення того чи іншого питання. Будь то воно економічне, фінансове, релігійне, зовнішня політика, внутрішня політика.
Будь-яку галузь, як я бачу, відбудову цієї галузі, міжнародні відносини, дипломатичні відносини з тими чи іншими країнами. Одним словом, задайте мені будь-яке питання, як би я його вирішив, якби я був президентом. Для чого це, я вам скажу. У мене є свої бачення, і я хотів би просто ними поділитися. Для того, щоб наступний президент, якщо дасть Бог, він все-таки буде, по-перше, від народу, не від олігархів, проукраїнський, патріотично налаштований, з господарським підходом до вирішення питання. І саме головне, цей президент має себе оточувати не своїми любими друзями чи кумами, чи бившими колегами по цеху в шоу-бізнесі, а оточувати мудрими радниками, міністрами, не зважаючи на те, який у них вік, саме головне, який у них досвід. А ще, що саме головне, який у них авторитет. Тим паче, якщо мова йде про міжнародні дипломатичні відносини. Це мають бути аксакали. Це моє бачення. Тому напишіть просто кожен своє питання. А мені просто цікаво на них сісти і відповісти. Дякую вам.